Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Від учителя біології до міністра освіти та науки України. Лілія Гриневич почала свій професійний шлях тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року зі Львівської середньої школи. Потім була заступником директора і директором навчальних закладів, викладачем у закладах вищої освіти. Але паралельно з педагогічною діяльністю вона постійно навчалась і сама. Отримала диплом економіста-менеджера, пройшла стажування у Варшавському та Колумбійському університетах. І усе задля того, щоб з дві тисячі шістнадцятого року стати найвідомішою жінкою-реформаторкою українського уряду. Ще дві тисячі шостого Лілія Гриневич стала першим керівником Українського центру оцінювання якості освіти. Після цього протягом трьох років очолювала управління освіти та науки ка ем де а. Свою політичну кар'єру Гриневич почала як народний депутат у дві тисячі дванадцятому, а вже за чотири роки очолила Міністерство освіти. Це вона призначила першого освітнього омбудсмена в Україні. А ще розпочала масштабну освітню реформу, бо впевнена, сучасних дітей не можна виховувати за старими методами. Завдяки чому понад мільйон дітей навчалося в сучасних класах за програмою нової української школи. Чи зупинила війна реформу освіти в Україні? Та яка форма освіти зараз краща для українських дітей? Говоримо далі.
Лілія Гриневич, гість, гість нашої студії сьогодні.
Пані Лілія, проходьте до нас.
Міністр освіти і науки, шістнадцять-дев'ятнадцять роки.
Тепер
Доброго ранку, доброго ранку.
Дуже раді вас бачити, страшенно.
заходьте, тепер моя черга вас обіймати, бо ми давно не бачились, але завжди
Доброго ранку.
Бачу, ми найінтимніше за лаштунками, так.
раді вас бачити. Сідайте, будь ласка.
Е, пані Лілія, ми зараз ще раз нагадали всім, е, яка ви реформаторка, та, і це важливо. У нас не так багато міністрів-реформаторів, е, е, і які, в принципі, викликають мало осуду. Та? Осуд завжди є якийсь, та? Це нормально, але е, це прям для України прям щось таке дуже дивне. А, тому зараз хочу вас просто запитати, як ви? Як ви, де ви, що ви?
Дякую, я як усі, я у Києві. І, звичайно, ми робимо багато різноманітних проєктів для того, щоб допомогти, допомогти нашим дітям мати нормальний доступ до освіти. Є громади, в яких зруйновані школи, наприклад, а треба розпочинати новий навчальний рік.
Угу.
Є ті діти, які знаходяться за кордоном, і їхні батьки думають про те, як краще організувати для них навчання, тому що є проблема, з одного боку, молодші діти легше адаптуються в цих іноземних системах освіти, натомість діти старшого віку, яким треба прийти і вивчати складні предмети, отримують ще один виклик – це мову, яку вони не знають взагалі.
І без друзів залишились у підлітковому віці.
Звичайно. В кожному разі сьогодні система освіти, звісно, всі люди в системі в стресі, тому що кожен з них пережив різну глибину е, травми, і з цим треба працювати.
Ви в контексті, ми зрозуміли це. Це важливо було зрозуміти. Давайте тепер е, просте питання. Онлайн, офлайн. От ви як, умовно кажучи, експерт. Що ви обираєте? І що ви радите?
Е, так, спочатку треба обрати перше – безпеку наших дітей.
Так.
Якщо ситуація безпечна, тобто у відносно безпечних регіонах, е, окрім того, треба ж пересвідчитися, чи є бомбосховище, укриття у закладі освіти.
Угу. Угу.
От коли у вас є почуття безпеки, далі є абсолютно чіткий вибір.
Почуття безпеки, ви сказали.
Почуття безпеки для своєї дитини. Тобто я розумію, що це приміщення, в якому в разі чого дитина може зійти в укриття, і нею будуть займатися, опікуватися. В такому випадку очне навчання – безумовна перевага. Особливо для маленьких дітей.
Угу.
Треба пам'ятати, що діти початкової школи, от, наприклад, наші першокласники, які прийдуть цього навчального року, це наші діти, які навчаються під час війни. Так от, для них, звичайно, прерогативою є початков... в
Угу.
Офлайн, так?
початковій школі офлайн, очне навчання. Тому, наприклад, коли в школах зараз організовують навчання, і є така умова, що одночасно знаходитися в будинку школи може тільки та кількість дітей, яку можна помістити одночасно в укритті.
Угу.
Так от, перевага при цьому надається саме учням початкової школи, тому що для них важливе очне навчання.
Угу.
Натомість для всіх, хто старший, з п'ятого класу, може бути змішане навчання. Більше того, я вам хочу сказати, що мені здається, що в майбутньому, коли ми говоримо про освіту майбутнього, змішане навчання буде е, найбільш прийнятним форматом.
Угу.
Я поясню
Так.
Тобто ми просто до цього ще не звикли, я так розумію, да?
про що. Ми до цього не звикли.
І що це є змішане, поясніть.
Е, справа в тому, що так розвинулись дистанційні технології навчання, так багато цікавого цифрового контенту, електронного, навчального, що можна поділити навчальний процес на дві частини.
Угу.
Частина відбувається офлайн, тобто очно, а частина онлайн. Є навіть така технологія перевернутого навчання. Про що вона? Дитина може е, вдома у вільний час, це її домашнє завдання, передивитися цифровий освітній контент.
Угу.
Тобто зараз є дуже багато мультимедійного контенту, цікавих фільмів, є елементи гейміфікації. Все це е, е, розвивалося раптово під час ковіду, е, тому що два роки дистанційного навчання.
Угу.
І от зараз ми маємо цей контент. І якщо дитина це подивилась вдома, щось зрозуміло, щось незрозуміло, вона має відповісти на якісь запитання.
Угу.
І тоді вона приходить до вчителя на очний урок. І вчитель має більше часу говорити про проблемні питання, а не тільки, ну, пояснювати все від самого початку.
Пані Лілія, а ви впевнені, що всі діти е, будуть проходити такий курс самостійно? Тому що, ну, більшість треба заохочувати, ми ж всі розуміємо.
Так, ви праві, тому що дистанційне навчання, воно має ту проблему, що там треба дисциплінувати дитину.
Абсолютно.
І тому очне навчання завжди краще.
Угу.
Е, і, е, звісно, в нас буде ситуація дуже різна. У нас буде ситуація для частини дітей, які знаходяться в відносно безпечних територій. І хочу вам сказати, що таких дітей, які оцю внутрішню міграцію пережили, є два з половиною мільйони.
Угу.
І це все діти, які теж отримали цей стрес від зміни місця проживання, і вони все ще мешкають в Україні і досвідчують того, що ми всі, так? Загрози ракетних ударів, у них напружена психологічна ситуація. І от ці діти зможуть навчатися все-таки змішаним навчанням і очним, як частково очним навчанням.
Угу.
Бо діти будуть навчатися часто в дві зміни для того, щоб поділити всю кількість учнів школи.
Угу.
Можуть навчатися один тиждень, наприклад, очно, один дистанційно. Різні формати обирають наші школи в залежності від їхніх можливостей.
Угу.
Є друга група дітей. Ця група під найбільшою загрозою. Це наші діти, які знаходяться в тих регіонах, де обстріли є части, частими. Це Харків, Харківська область, Миколаївська, Запорізька, ну,
Ну, тобто там про
Угу.
зрозуміло, так?
Угу.
навчання мова не
Угу.
Е, і це можливо тільки дистанційно, і все, що можна рекомендувати батькам, це все-таки вивести дітей, тому що е, бойові дії будуть розгортатись, наші території треба звільняти, і, звісно, що, без сумніву, безпека тут на першому місці.
йде зараз взагалі.
Є діти в окупованих територіях. Це величезний виклик ще один, тому що ці діти будуть предметом, так, от я не побоюся цього слова, маніпуляцій. Їх будуть заганяти, що називається, в окуповані школи і е, хотіти включити в цей російський контекст.
Вже такі випадки фіксують. У Херсоні, зокрема.
Так, і, і це робиться шляхом
Ну, є вже так.
Угу.
насильства також.
Угу.
Е, і, звичайно, є та велика група дітей, яка в нас знаходиться зараз за кордоном. І дуже важливо, щоб ці діти не втратили зв'язку з Україною.
Тут, розумієте, от дивишся на цю ситуацію і розумієш, що діти, які за кордоном, так, хочеться, щоб вони не втратили зв'язок з Україною, але в них є якась певна перевага в тому, що вони в живому середовищі, вони навколо них люди, да, в них є оця соціалізація. А я, наприклад, як мама третьокласників вже третій рік поспіль, два роки пандемії, третій рік війна.
Господи, як час летить.
І, якщо чесно, я просто... От зараз я в розпачі, я не розумію, що робити і куди вести своїх дітей для того, щоб вони і не втратили в першу чергу в якості навчання, і, і ну, умовно кажучи, не вийшли просто на вулицю для того, щоб там соціалізуватися, хоча вони, вони сумують за школою. От що таким батькам, можливо, ви порадите? Я не знаю, як це все скомпонувати з урахуванням всього того, що ви сказали перед цим, і різних регіонів, і різних ситуацій, хтось за кордоном, хтось в окупації, хтось в прифронтових територіях.
Угу.
Як це все?
Я вас розумію, бо у мене дві внучки. І, власне, такого віку, і тому я е, теж ставлю собі це питання і роблю цей вибір.
Угу.
Які критерії вибору? По-перше, ви е, повинні подивитися, яку школу, яка дає очне навчання, ви могли б вибрати. Треба піти і подивитися, яке там укриття, бомбосховище, зрозуміти, познайомитися з вчителем, який буде навчати вашу дитину, тому що це початкова школа, це вчитель початкової школи.
Угу.
Далі робимо вибір. Якщо не вдається організувати дитині очне навчання, хоча для початкової школи я його рекомендую, то пам'ятайте, що є багато шкіл, зокрема і дистанційних, і звичайних шкіл, які не можуть в силу того, що не мають поки що обладнаного укриття, е- розпочати очне навчання, які роблять спеціальні події і програми, пов'язані з соціалізацією,
Угу.
Угу.
або виносять в очний режим тільки окремі предмети, наприклад, математику.
Угу.
І це просто в кожному випадку треба з'ясовувати, бо такі гнучкі режими також є. Але е, два роки е, дистанційного навчання, вони вже дуже негативно вплинули на знання наших дітей. І взагалі зараз всеукраїнська проблема е, освіти – це різні прогалини в навчанні.
Угу.
Зокрема, в тій же ж математиці, тому що в математиці, якщо ти щось пропустив, потім це твій хвіст назавжди, так?
Угу. То все, пазл руйнується.
Тому що е, там іде далі надбудова.
Ну, бо це база, звичайно.
І от ми зараз З усіма освітянами, вчителями стоїмо перед великим викликом.
Угу.
Коли почнеться навчальний рік, нам треба продіагностувати оці гепи, оці прогалини в навчанні всіх наших учнів.
І це буде уніфікована система, на кшталт тестів щось, та, умовно кажучи?
Вона повинна бути.
Ага.
Зріз, мабуть, знань.
Наскільки всі готові до неї, але я закликаю кожного вчителя про це подумати.
Ага.
Для того, щоб дітей підтримати, ми мусимо більшу частину часу е, на початку навчального року дати на повторення і на те, щоб усунути ці прогалини в навчанні. Тому що діти досвідчили дуже різного досвіду в ці півроку війни.
Угу.
От насамкінець дуже важливо, пані Лілія, те, що ви кажете, е, буквально двома словами, якщо можна. Е, Діти, які будуть онлайн навчатися і офлайн, у них будуть якісь прерогативи тих, хто офлайн?
Ну, звичайно, прерогатива – це соціалізація. Але якість освіти може бути поганою і офлайн, і
І
Тобто вони
онлайн.
онлайн, так.
юридично будуть на однаковому статусі?
Вони юридично в абсолютно однаковому статусі.
Пані Лілія, зараз мушу ставити крапку, на жаль, тому що у нас є чіткі хронометражі, да, але ми дуже раді вас бачити. Будь ласка, приходьте ще, це довга розмова. Добре? Давайте діагностувати якісь конкретні історії і гепи, як ви кажете, у тому, що ми є, у той, у тій точці. Лілія Гриневич, рухаємось далі.
Ми вас будемо раді бачити.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.